Незламність та героїзм. В Івано-Франківську нагородили місцевих учасників всеукраїнського конкурсу «Я – журналіст». Його цьогорічна тема «Розповідаю світові про перемоги українців». Участь у конкурсі взяли вісімсот сорок шість учасників з усієї України.
Тема конкурсу звучала «Розповідаю світові про перемоги українців». Наша ідея полягала в тому, щоб дати дітям можливість розповідати такі, знаєте, позитивні приклади незламності, героїзму, волонтерства, соціально відповідального бізнесу. Тобто розповідати про людей, про українців, які кожен на своєму місці, хто на фронті, хто в тилу, робить усе можливе для наближення нашої майбутньої спільної перемоги.
Серед учасників конкурсу – представники Прикарпаття. Це сімдесят учнів та студентів. Доєдналася до них і десятикласниця Галина Шевчук з відеоматеріалом про загиблого героя Віталія Мерінова.
Це людина з великої букви. Людина, яка зробила великий внесок в нашу школу. Жодне свято не проходило без Віталія Мерінова. Кожне перше вересня, останній дзвоник, завжди Віталій Олександрович був в нашій школі. Він найбільшим, що я вважаю, що він зробив для нашої школи, це відкриття спортивного майданчика.
На урочисте нагородження учасників конкурсу завітала і Віта Мерінова, дружина загиблого героя. Жінка каже, важливо продовжувати говорити про захисників, які полягли за Україну. Це прославляє їх та ще раз нагадує про ціну нашої майбутньої перемоги.
Це дуже важливо для майбутніх поколінь, для мене це дуже важливо, що є пам'ять, що зберігається пам'ять, що проводяться такі конкурси, проводяться маса заходів, які є в пам'ять загиблих героїв. Це для нас дуже важливо це пам'ятати, тому що це наша вже історія.
Юлія Жук, студентка четвертого курсу одного з вишів Прикарпаття, представила свою статтю про Юрія Гапончука. Каже, її тема – про силу духу наших воїнів.
Ми живемо в умовах війни, і тема про військових є зараз дуже актуальною, і вона е, захоплює глядачів. І такі теми нам потрібно завжди висвітлювати, адже це є дуже важливо. Я зідзвонювалася з Юрієм Гапончуком, ми мали зустрітися, але так як Юрій поїхав на змагання в Київ.
Підтримала учасників і координаторка Івано-Франківської обласної спілки журналістів Вікторія Плахта.
Ну і щороку збільшується кількість учасників. Знову ж таки, дуже відрадно, що багато учасників є з Івано-Франківщини. Я думаю, що якраз таланти виявляються під час таких творчих конкурсів. Ну і це виростає, підростає наша майбутня зміна.
До слова, всеукраїнський конкурс «Я журналіст» проводиться щорічно. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».